Щосереди на каналі ZEEP поповнення рубрики авторських перекладів. Робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн. Впровадження новітніх технологій в рослинництві, результати багаторічних дослідів та корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати у своїх господарствах, щоб підвищувати урожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю.
Hi, I'm Bernard Tobin. Welcome to Soybean School. Uh, the twenty twenty harvest is done, and uh, as we move into the new year, uh, we'll be digging into some yield production data uh, to see what we learned from the, uh, the soybean harvest in Ontario in twenty twenty.
Привіт! Я Бернард Тобін. Ласкаво просимо до школи сої. Урожай дві тисячі двадцятого року зібрано, і з наближенням нової посівної хочеться подивитись на дані про врожай та виробництво і зробити висновки на майбутнє, виходячи з результатів, отриманих в дві тисячі двадцятому році в Онтаріо.
And one guy who always has data, data uh, to see what we learned from the, uh, the soybean harvest in Ontario in twenty twenty.
І є один хлопець, який завжди готовий поділитись з нами даними.
And one guy who always has data insights to share with us is uh, Aaron Brimer.
Це Аарон Браймер. Він з компанії Деверон, керує групою зі збору та аналізу даних.
He's uh, with Deveron. He manages the Data Insights Group. Aaron, thanks for stopping by.
Аарон, дякую, що заскочив до нас у школу сої.
Great to have you on Soybean School.
Thanks, Bernard. Um, always uh, enjoy uh, chatting with you as well as your audience, and chatting with you as well as your audience.
Дякую, Берне. Я завжди казав, що насолоджуюся спілкуванням з вами так само, як і з вашою аудиторією.
And uh, like you said, uh, everyone uh, needs to know that I have data and I love to share data.
І як ви сказали, я із задоволенням поділюся даними, я ж хлопець із цифрами.
I'm a numbers guy.
Так, ви хлопець із цифрами.
You're a numbers guy, and let's talk some numbers. Hey, um, today uh, we're gonna look at some data uh, from your clients on pre-plant tillage in soybeans versus no-till.
Давайте поговоримо про них. Сьогодні ми розглянемо деякі дані ваших клієнтів щодо обробітку ґрунту перед посівом сої, зокрема, за технологією no-till.
And uh, this really goes back to the fall of twenty nineteen when uh, late harvest uh, meant a lot of farmers had a lot of corn residue.
Оскільки восени дві тисячі дев'ятнадцятого року терміни збирання були пізніми, більшість фермерів мали багато пожнивних решток кукурудзи, з якими потрібно було якось впоратись навесні.
Exactly.
Саме так.
Uh, actually, to be fair, it actually goes back a couple of years before, in two thousand seventeen and two thousand eighteen.
Насправді проблема починається ще з дві тисячі сімнадцятих-вісімнадцятих років, коли на багатьох полях сої з'явилися деякі цікаві проблеми.
So when two thousand, the fall of two thousand nineteen, and if nobody remembers what two thousand nineteen was like, it was a challenge to get everything off and, uh, uh, fall tillage, uh, done properly.
Тоді ми встановили, що ці проблеми пов'язані з ущільненням ґрунту, і для тих, хто вже не пам'ятає, як було восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, нагадуємо, що це був важкий період як для збирання врожаю, так і для здійснення правильного обробітку ґрунту.
So it was a bit of a challenge. And so we had some growers wanting to do spring tillage on manage the, the corn stalk residue and to be able to plant soybeans into that.
Деякі фермери хотіли зробити обробіток ґрунту навесні, щоб впоратися із залишками стебел кукурудзи та посіяти сою.
So, uh, that was, uh, what set us up for, uh, some interesting data.
Власне, це й дозволило нам отримати цікаві дані.
Yeah.
Зазвичай в такій ситуації, обираючи обробіток ґрунту, фермери схиляються до вертикального обробітку високошвидкісними дисками або култерами.
Now, typically, when growers opt for tillage, it, it's vertical, it's vertical, uh, you know, a, a vertical tillage tool or a high-speed disc.
А ви кажете, що між цими технологіями є різниця.
And, uh, but you point out there's a big difference here.
Yeah, um, it's interesting because I think back, I think about fifteen years ago was the first time I started to hear the term vertical tillage.
Так, це цікаво. Приблизно п'ятнадцять років тому, коли я вперше почув термін «вертикальний обробіток ґрунту», він мав дуже чітке та зрозуміле визначення, і переважно це були агрегати з дисковими ножами, култерами.
And at the time, it had a very clean, clear definition.
До речі, багато перших агрегатів такого типу прийшли до нас із Західної Канади, але за останні кілька років відбулася еволюція обладнання, і тепер на агрегатах Верті-Тілл використовуються диски більш європейської конструкції High-Speed Disc, а на дискові ножі – култери.
And it was basically on cluster uh, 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 sheets. And it was actually coming from, uh, Western Canada in a lot of cases. Um, but what we have seen is an evolution of the equipment over the last couple of years where it's More of a, a European speed disc design that has been coming in, uh, um, and, and it's a combination quite often uh, between the two.
Зустрічаються навіть агрегати, на яких є поєднання обох типів робочих органів – високошвидкісних дисків та култерів. У моїй термінології агрегат для вертикального обробітку ґрунту використовує тільки дискові ножі, у той час як агрегати High Speed Disc використовують робочі органи, більше схожі на класичний диск.
And uh, yeah, so it, it is a, the, the true vertical till um, uses strictly coulters, whereas the high-speed discs are using more of a disc type uh, approach.
Yeah, and for you, I mean, as I say, that, that coulter versus disc, it really comes down to compaction, right?
І для вас у боротьбі култер проти диску все зводиться до ущільнення, правда ж?
Сто відсотків!
one hundred percent. Uh, I'm trying to think when it was uh, first uh, um, discovered by the agronomy researchers that discs were a great, and compaction ultimately what it is, is it's just compressing the soil into a, uh, um, a smaller area.
Я зараз вже точно не згадаю, коли саме, але дослідники-агрономи виявили, що диски є відмінним способом утворити ґрунтове ущільнення. Класичний диск здійснює як низхідний тиск, так і бічний тиск на ґрунт через свою кривизну сферичність. Коли є і низхідний, і бічний тиск, це робить ущільнення ґрунту більш суттєвим.
So it's squeezing out the, the air pockets. It's uh, um, breaking down the, uh, the, uh, the structure of the soil.
Диск видавлює повітряні кишені з ґрунту, руйнує його структуру.
So you have that, we talk about density.
Говорячи про ущільнення ґрунту, насправді йдеться про його щільність.
It basically increases the density. There's more soil for the same uh, amount of area.
При однаковому об'ємі маса ущільненого ґрунту стає більшою.
The soil, it's just tighter together.
Це і є ущільнення.
And that's what really compaction is.
Коли ми стикаємось з ущільненням, найгірше, якщо це впливає на врожай.
And when you run into compaction, you run into yield loss from we talked about. And so, so let's look at some data.
Тож давайте подивимось на деякі дані.
Um, we have uh, six sites where a spring tillage pass using high-speed disc was compared to no-till.
У нас є шість ділянок, де було проведено весняний обробіток ґрунту з використанням култера в порівнянні з ноутилом.
And uh, to no-till.
Розкажіть нам про ці дані та про те, що ви дізналися.
And uh, tell us about this data and what you learned.
Вас здивували результати?
You were surprised here. You were expecting to see, to see something different.
Ви очікували побачити щось інше?
Сто відсотків.
one hundred percent. For those of the, uh, uh, the are listening that don't know uh, my background, my father started uh, no-tilling back in nineteen eighty-six.
Для тих, хто слухає і не знає мого минулого, мій батько почав працювати за ноутилом ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а широкомасштабне застосування ноутіла на сої він почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
His first uh, um, large acres of no-till soybeans was back in nineteen ninety-one.
Тож ця технологія у мене в крові.
So no-till is in my blood.
І поділюся також своїми спостереженнями.
Um, and then taking what I had seen in two thousand seventeen and two thousand eighteen, with a lot of compaction from uh, these high-speed discs on uh, uh, farms that were going into soybeans, I really expected that we were gonna be seeing a yield drag in, uh, um, uh, twenty twenty from these high-speed discs compared to uh, high-speed discs compared to no-till.
У дві тисячі сімнадцятому та вісімнадцятому роках на засіяних соєю ділянках було ущільнення від високошвидкісних дисків. І я дійсно очікував, що у двадцятому році ми побачимо зниження врожайності на полях після обробітку високошвидкісними дисками порівняно з ноутилом. Так що так, я дуже здивувався результатами. На екрані ви бачите результати. На шести різних локаціях у різних частинах штату скрізь.
Um, so yeah, I was really surprised, uh, by the results.
За винятком однієї ділянки відбувається суттєве підвищення врожайності на тій частині поля, яка оброблена високошвидкісними дисками.
Um, I believe we've got the results up right now. And, uh, um, six different sites just scattered throughout our, uh, territory.
У всіх цих випадках це були високошвидкісні диски, а не дискові ножі култери, які раніше прийнято було використовувати на агрегатах вертикального обробітку.
They were not true vertical tillage. Um, they were all speed discs, and we consistently seen a significant, like a big yield bump. If someone had told me that maybe one to two bushel increase in soybeans, yeah, I would believe that.
Хтось сказав мені, що різниця врожайності може бути від нуль цілих сім доситих до одного цілого трьох десятих центнера сої. Так, я повірив би, що це можливо, і що це також залежить від року, але вау, коли ми говоримо про різницю в чотири центнера сої, це великі гроші.
And I'd say, well, it's maybe, maybe year dependent. But wow, like when you're talking an average of six bushels per acre on soybeans, that's big money.
Отже, Аароне, прокоментуй трохи ці дані.
So, Aaron, what's the takeaway here from your data? Um, it looks like the, uh, the yield risk of cold, wet soils and cold and no-till, you know, uh, stalks outweighs the potential risk of tillage compaction.
Схоже, що зниження врожайності через вологий і холодний ґрунт при ноутилі більш суттєве, ніж потенційні втрати врожайності через ущільнення.
Так, як я й говорив, тридцять років мого досвіду – це ноу-тил.
thirty years of my uh, experience has been with no-till.
Я твердо вірю у цінність цієї технології, але кожен ноутильщик, з яким я зустрічався, знайомий з проблемою того, що ґрунт довше залишається холодним і вологим.
Um, I'm a strong believer in the value of no-till, but every no-till farmer that I've uh, met knows the challenge they have, that that ground stays cooler, stays wetter longer.
Волога в ґрунті, як і вода, утримує і поглинає тепло майже в три тисячі разів більше, ніж повітря.
Um, an interesting, uh, completely useless, uh, well, no, actually it's useful uh, fact, is that moisture, like so water, will hold heat or absorb heat almost three thousand times more than air.
Коли ґрунт вологий, він залишається холодним довше, а рослинні рештки допомагають зберігати вологу в ґрунті. І питання у тому, як підсушити ґрунт. Отже, давайте подивимося правді у вічі. У дві тисячі двадцятому році, через умови осені дев'ятнадцятого року, нам довелося вдатися до весняного обробітку ґрунту.
So when you have uh, wet soil, it's going to stay cooler longer. That residue makes things, uh, um, uh, wetter longer.
Я не розрахував, що це себе окупить, але я помилявся. Деяким із ваших глядачів сподобається почути, як агроном визнає, що він помилився, але саме експериментуючи, ми вчимося чогось нового.
And so the question is, how do you dry it out? So if you, let's face it, twenty twenty, thanks to the fall of twenty nineteen, we had to do some tillage, right?
Тому, коли я дивлюся на отримані результати, я переконую, що обробіток ґрунту – дуже важливий аспект в управлінні пожнивними рештками кукурудзи.
I didn't think it was gonna pay. I was wrong, right? So, uh, some of your, uh, audience might love to hear an agronomist actually admit that they were wrong.
Я б рекомендував здійснювати роботи з пожнивними рештками восени, а не навесні.
But this is why we why we test and what, uh, what how put a little bit of a little bit of warmth into that soil.
Але тепер, з особистого досвіду, я також знаю, що деякі типи ґрунтів навесні все одно запаковуються, навіть якщо восени ви їх обробили.
And actually, one of the pieces of equipment that I've been kind of interested in, because I get to spend some time in Western Canada, um, is the Phoenix Harrow system.
Таким чином постає питання, як обробляти пожнивні рештки навесні?
Um, at first, I thought maybe something as light as a uh, uh, rotary hoe might work.
І очевидно, якщо весна пізня, все добре і тепло, то, мабуть, і не потрібно робити обробітку.
I don't think that's quite strong enough. I do. Uh, uh, I'm not a big fan of uh, vertical till uh, speed discs in the in the spring, but I think maybe a Phoenix Harrow, just something to break that surface tension up a little bit.
І, звичайно, не варто забувати про збільшення рівня ущільнення ґрунту, яке ми спостерігали від використання високошвидкісних дисків у сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Тим не менш, навесні просто необхідно провести мінімальний обробіток ґрунту, щоб допомогти йому швидше прогрітися і розбити кірку.
That might be something that would be very interesting to test. And plus, if you get to test it, then you get to invite me back next year.
У Аарона була дуже цікава інформація щодо врожайності сої та обробітку ґрунту.
For sure. Well, I'm gonna have you back anyway. Aaron, hey, some great insights here on soybeans and tillage.
З нетерпінням чекаю нових даних в наступному році.
Uh, looking forward to some more data in the new year. We'll catch up with you then.
До скорої зустрічі! Пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять. Ми знайдемо відповіді в достовірних джерелах та зробимо відео саме для вас. Ще більше цікавих та корисних відео на каналі ZEEP, тому підписуйтесь, тисніть на дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою, бережіть себе і все буде Агро Україна!